Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад, психологічний розклад для людей, які народилися у липні, це архетип колісниця, або ще сьомого чи двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Поїхали. Перше, у нас п'ять карт, точніше п'ять колод карт, як завжди, традиційно, і дивимося, що у нас для нашого архетипу колісниця. Дивимося на серпень двадцять третього року, і перша колода – це у нас Tarot of Opposition. Ось така коробочка. А колісниця, ваш архетип, дуже важливий в цьому році, тому що у нас архетип двадцять третього року за архетипом колісниця. Це швидкість, це цілеспрямування і це успіх, досягнення успіху. І якщо ви класно вмієте користуватися своїми даними від народження, архетипи у нас за датою народження йдуть від народження, то ви, як правило, маєте величезний успіх за рахунок швидкості і вчинених дій. Tarot of Opposition. Дивимося серпень двадцять третього року. Це у нас двійка чаш. Двійка чаш – це в нас карта приємних зустрічей, карта а, приємного часу, проводження. Це може бути романтичні зустрічі. Якщо ви там шукали, планували знайти партнера, а, чи ви ходите на побачення, чи ви бажаєте одружитися, то це класні зустрічі, це можливість побудувати класні взаємовідносини і це приємне, а, приємне проводження часу. Тобто, а, наприклад, ви дивитесь з точки зору там, зустрічі з вашими там, не знаю, друзями. Ви йдете на зустріч з друзями, ви можете познайомитись з тим, з ким там вам буде приємно. Чи реально з вашою парою майбутньою, чи з чоловіком, чи з майбутньою дружиною. Тут не потрібно нехтувати у серпні проводженням часу десь з кимось, і не треба сидіти, наприклад, вдома, проводити час вдома за комп'ютером, тому що це час проводжений, який десь з кимось в компанії. По-друге, це стихія води, і вода в нас, відповідно, це може бути будь-яка поїздка там на море, на відпочинок, до басейну, до водоймища. І тут треба їхати, якщо вам хтось пропонує, то це буде класне проводження часу. Ну і це пара, тобто це два. Це або поєднання двох робіт. Якщо ви плануєте додатковий робіт, роботу, чи заробіток, чи додатковий дохід, то це нормальне класне проводження часу, і який може до, проводити вас до нового заробітку. А це поєднання двох направлень роботи, двох проєктів в роботі. А це поєднання двох спілкувань. А, якщо ви там одружені, ви з кимось спілкуєтесь, то це не обов'язково там якась зрада, але це час, де ви можете поспілкуватися, наприклад, з подругою Там чоловік каже, ні, не потрібно йти, а вам краще піти і ось це вилити емоції для, до подруги, ніж до чоловіка чи дружини. Тому тут не нехтуйте тим, тим, коли вас хтось а, пропонує там піти, зустрітися, треба а, це робити, треба провести, вам буде це комфортніше. Дивимось далі. Далі наступна колода, там Данте Таро, ось така коробочка. І дивимося серпень для нашої колісниці. Колісниця, ви надто швидкі, як правило, ви не вмієте чекати, і навіть у зустрічі, ось тут вода, стихія води, вона повільна, вам потрібно скоріше, скоріше, скоріше. Тут а, це старший аркан і аркан сім'ї, тому тут може бути багато проведення часу з сім'єю або з рідними, а, тому що тут, а, ну не знаю, там, познайомилися з хлопцем, хлопець пропонує вам а, зустрітися з його батьками, чи навпаки, познайомилися з дівчиною, дівчина пропонує зустрітися з батьками. І це коли а, беруть і приєднують до своєї сім'ї, коли вважають, що а, людина як рідна. По-друге, це може бути час проведжен, провод, проведений, вибачте, а, з там подругою, яка для вас як рідна. А що нас об'єднує суд? У нас суд об'єднує цінності. А, наприклад, найпростіший приклад зараз в період війни для України – це а, хто яку сторону підтримує. І я знаю, що є сім'ї, які розпадаються, бо є, на жаль, такі історії, коли підтримують не Україну, і, відповідно, цінність розриває навіть сімейні зв'язки. Тому суд, у нас карта про те, що ви будете проводити час з тими, у кого співпадають ваші цінності. Ну, по-друге, це потреба провести карти реально сім'єю, можливо, буде потреба поїхати там до рідних, близьких, надати їм час, побути з ними, можливо, до матусі, до бабусі, дідусів, а будь-хто дядько, тітка, неважливо, це всі, хто рідні і всі, кого ви сприймаєте рідні, і потрібно їм надати час. Ну, і це може бути велика компанія, велика група. Якщо це питання роботи, то вас в цій роботі можуть прийняти як рідну, і е, ви в цій роботі будете підтримувати ту цінність, яка для вас важлива і для оточення важлива. Ну і суд – це в нас велика група людей, як правило, це не один, два і навіть не три, тут як, як мінімум чотири. Це говорить, що багато людей, велика компанія. Якщо це питання роботи, то на роботу дуже класно йти, якщо це велика компанія, компанія, де всі так близько спілкуються, нема жорсткої ієрархії, бо у архетипа суда нема жорсткої ієрархії, а є таке взаємопідтримка, взаємодопомога, А, і це дуже класна карта. Єдине, що вона трошки протиреч, в протиріччі до вашого архетипу за вашим місцем народження. Бо колісниця – це одноособовий архетип, тільки я. І у вас досить часто такий я лідер, я краще, я повинен зробити, я можу всіх вивести вперед, а тут групова робота. Саме враховуючи ваш місяць народження, ваш архетип, для вас суд може бути а, трошки спочатку незрозумілий, коли а, один за всіх і всі одно, за одного. Але потім, якщо це, наприклад, робота, то ви до цього звикнете. Поїхали далі. Далі, наступна колода, яку ми беремо, це, так, цю ми взяли, а, Ancestral Path Tarot, ось така коробочка, величезна, величезні карти, чесно кажучи, таких, такого розміру карт в мене ще не було, але це і цікаво. І що ще? До речі, впала карта, коли падає одна карта, вона є надважлива, тому показую. Що ж тут ще могло для вас впасти? Імператриця. Імператриця – це карта матеріального комфорту і е, це карта м, вагітності. Е, якщо ви планували, а чому тут може бути про вагітність? Тому що тут суд, і це карта сім'ї, бачите, тут є дитина, і тут карта вагітності, вона на карті вагітна. А якщо у вас були в планах, в цілях, бо ви архетип колісниці в цілях вагітності, це може бути вагітність, це може бути комфорт, питання комфорту, тобто ви комфортне проводження часу з сім'єю, створення комфорту, будинки, квартири, машини, обладнання, все, тому що імператриця не а, буде там, де некомфортно, і коли є імператриця в розкладі, для вас а, серпень є дуже комфортним і класним. І по-третє, це матеріальне питання. Якщо це питання роботи, ви чекаєте дохід, ви чекаєте, що вам а, виплатять там заробітну плату, чи якісь надбавки, чи вам виплатять якісь інші, не знаю, привілегії чи додаткову роботу, то це зроблять, і вам буде це дуже-дуже комфортно. Для чоловіків архетип імператриці – це карта про поєднання м, часу з, наприклад, дружиною чи дівчиною і з матусею. І тут треба дуже-дуже обережно, тому що а, мати тут за імператрицю може перетягувати на себе, а це заміна психологічних ролей, тому зверніть увагу, кому більше ви часу в серпні місяці приділяєте. Це важливо. Але я з цієї колоди, не дивлячись, що у нас випала карта, ще одну візьму для вас. Хоча коли одна випадає, коли пів колоди випадає, то, звичайно, ні про що, але коли одна, то є щось важливе. П'ятірка. А, так, це у нас п'ятірка мечей, мечів. А, цікава.
Цікава така карта. А, тут в нас про що? Вона така, знаєте, про побудову. Всі п'ятірки, вони про е, якусь внутрішню кризу. І тут п'ятірка про те, що є стан стабільності, який ми всі так бажаємо. І е, імператриця про стабільність. Бачите, тут велика дорога, велика будівля, а, але і є і архітектура, малюють якусь архітектуру. А, це як храм тут у нас зображений. І що для нас храм? Храм – це те, що щось святе, що неможливо чіпати. Так от, посягання, наприклад, на будинок е, родини, можливо, можливо, це спадщина, а, можливо, постане таке питання там при народженні когось, то треба розуміти, що п'ятірка – це внутрішня криза, і для того, щоб вирости в шістку, потрібно прийняти якесь рішення. З огляду на те, що у нас тут величезна така побудова, дорога до неї, то потрібно розуміти, що е, вся стабільність на мічах, <laughs> вибачте, вона є тимчасовою. Тому сплануйте план дій далі. Ну, і, відповідно, тут ще така а, колода з а, відсилом до пальм, відпочинку. І якщо ви планували і втомилися вже без, без відпочинку, то потрібно собі його дозволити, бо п'ятірка мечів, коли вже я не витримую сама від, або сам від своїх думок, коли я вже не відтримую від напруження і потрібно щось робити. Ну і в нас же літо закінчується, серпень місяць, розклад на серпень. Якщо ви ще не відпочивали, то вже зараз потрібно це робити, щоб не потрібно було відродження застудом. Наступна колода, яку я беру, це в нас вже четверта, це в нас Tarot of Mystical Moments, ось така коробочка. І дивимося ще для нашого архетипу колісниця. І, до речі, хто бажає навчитися робити ось такі психологічні розклади, ви можете ще приєднатися до курсу «Психологічне таро», а, тому що у нас в жовтні буде вже продовження. Я вже е, другий рік роблю цей курс, і у нас буде величезне продовження. Таро-майстер, психологічна таро-майстер з жовтня, тому встигнете ще пройти базовий курс, який йде зараз, ви до нього можете ще приєднатися, якщо ви ще не пройшли. Так, Mystical Moment. Ох, імператриця. Ні, ну місяць у вас чудовий. Імператриця – це вже повторення, другий раз. Перша імператриця, друга, вона все ж таки про комфорт. Тут імператриця не вагітна, ні, вона вагітна і вона коронує, бачите, така дитина навіть помітна. Корону тримає не над собою, над дитиною. Тут прям внутрі, ну, внутріутробно. Дивіться, яка там дитина, як її помітно. А, тому треба подумати про дітей. Якщо ви планували чи не планували, перевіряйте, можливо, є вагітність, можливо, є планування її і а, присвячення часу для дітей. Коли імператриця може народити? Коли вона в задоволенні, в комфорті і в першу чергу матеріальному комфорті. От коли в неї є побудована та, от такий домівка, а коли вдома тепло, комфортно, тоді і безпечно для неї, тоді йде а, народження дітей. Якщо для вас не стає народження дітей, або ви а, дивитесь питання для, там, наприклад, своїх дітей, які там в підлітковому віці чи молодші, то це питання ще створення чогось. Імператриця розглядає як проєкт будь-що, новий проєкт на роботі, новий проєкт для дітей виступу на сцені, новий проєкт для дітей, там, нове навчання. Це все потрібно створювати, але єдине, що це матеріальний архетип, і вам потрібно розуміти, що вам для цього потрібно буде фінансування, але ви в змозі в серпні це зробити, бо, бо імператриця – це реальний комфорт. Ну і ще одна. У нас є двійка чаш. Якщо ви зустріли перше кохання чи якесь кохання, то будьте обережні з вагітністю, тому що може бути і це при зустрічі. Ну і, можливо, ви просто а, знаходитесь десь за кордоном, і ви, відповідно, ви а, очікуєте зустріч там зі своїми близькими, чоловік, чоловіком чи дружиною, і а, це може теж закінчитися ось таким комфортом. А, так, ну це може бути питання дітей народження о, як онуків, там, бо дивіться, вона коронує свою дитину, то це для вас може бути як онук. А, тому цікаво, цікавий розклад. Ну і останнє, що ми дивимося для нашого архетипу колісниці, це підказочки, ось такі магічне послання фей. А, оракули, не таро, але теж цікаві. І дивимося для вас підказочку на серпень двадцять третього року. А, вищий разум. Дивіться, що це таке? Це коли ми, бага... ви, давайте, ви за колісницею, за архетипом колісниці багато плануєте, намагаєтесь тримати все під контролем. Але е, такий разум Всесвіту говорить про те, що є певні сенси в житті, є певні моменти, на які треба просто покластися і, е, так, знаєте, трошки зняти е, гіпервідповідальність. Для вас це інколи важко, але ви можете це зробити. Це більш розслабитися і більш довіритися Всесвіту. Я знаю, що від мене чути такі слова <laughs> досить дико, бо я, як правило, кажу, давайте, ставимо цілі, виконуємо їх, але, вибачайте, колісниця, для вас ви, мабуть, багато вже тримаєте під контролем, треба трошки довіритися Всесвіту. Ось такий класнючий розклад. Чекаю вас на навчання психологічне таро.
До речі, майстер-клас з вашого архетипу є. Пишіть мені, хто бажає зрозуміти себе, дві з половиною години тільки про вас, про ваш місяць народження. Це всі, хто народився у липні або ще сьомого чи двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Все, в мене все. Рада вас бачити. До зустрічі. Будемо дивитися далі. Пока-пока.